Іванечко Павло Мирославович, головний бухгалтер комунального підприємства «Футбольний клуб Тернопіль».
При утворенні цього підприємства, чи були якісь складнощі, наскільки легко було пройти через рішення керівництва депутатського складу до прийняття рішення про утворення?
Ну, в принципі, я вам скажу, якщо ідея створення такого комунального підприємства полягає в тому, щоб місцеві вихованці, діти, які займаються футболом, щоб вони після закінчення там спортивних закладів, тобто спортивних шкіл, інтернатів, не пропадали і не їхали в інші області, а залишалися вдома і фактично прославляли рідне місто, то я думаю, тут не може виникнути жодних складнощів. Тобто всі в цьому зацікавлені, тому що і депутати міської ради, так, і міський голова, він фактично хоче, щоб місто прославляли, щоб були відомі тернополяни, в тому числі і в спорті, і в футболі.
Що вклало місто, скажімо, на початках у це комунальне підприємство, крім назви і там
Ну, хочу сказати, що, звичайно, на початках без міської підтримки жодне комунальне підприємство не обійдеться, в тому числі і футбольний клуб «Тернопіль». Тобто, коли, звичайно, ми утворились, у нас не було нічого. І оцими фактично міська рада як власник, так, наповнила статутний капітал, тобто в який були внесені, зокрема, і автобус, яким команда на сьогоднішній день здійснює переїзди в інші області, і спортивний майданчик, на якому хлопці тренуються в зимовий період, коли там на такому ґрунтовому полі важко тренуватися. Ну і, звичайно, грошові кошти, без яких фактично там досить складно здійснювати діяльність, тим більше діяльність в сфері професійного футболу, я не знаю, хто може бути прибутковий, там Челсі, Манчестер, може.
приблизний бюджет, який становить для міста в рік на сезон, там, не знаю.
Ну, в принципі, це не є секрет, тобто рішенням міської ради на сьогодні, на цей рік, на 2014 рік, виділено близько 500 тисяч гривень.
Я так розумію, що для вашого комунального підприємства дуже важливим було от те, що ви знайшли партнерів таких в особі там цього агентства, так, рекламного, яке опікується. Як ви шукали, чи ви це волею долі, чи там якось цілеспрямовано шукали саме таких партнерів, які допомогли?
Ну, я хочу сказати, що цілеспрямовано саме ми не займалися, тобто клуб не займався цим, займався фактично наш президент нашого клубу, яким являється міський голова Тернополя, і фактично, ну, скажімо так, він вважав, що це буде ефективне управління, і, в принципі, як показує практика, що воно, в принципі, так є. Тобто він знайшов людей, знайшов менеджерів, які фактично опікуються, керують підприємством, розвивають його. Тобто, ну, і це, скажімо, позитив.
В цьому позитив. Тобто самі ми не шукали це, звичайно, що в цьому плані нам також допоміг наш власник Тернопільська міська рада.
Ну і ви як комунальне підприємство теж трішечки намагаєтеся заробляти, ну, скажімо, навіть на тому ж прикладі з автобусом, так?
Ну, звичайно, що розумієте, комунальне підприємство має на чомусь заробляти. Якщо ми говоримо, що професійний футбол, він є неприбутковий, в принципі, так, то звичайно, що комунальне підприємство має здійснювати якусь діяльність, направлену на те, щоб в деякій мірі компенсувати ці витрати по футболу. Тому, звичайно, ми надаємо і транспортні послуги нашим автобусам, тобто в той час, коли команда не перебуває на виїзді. Звичайно, ми намагаємось надавати певні рекламно-інформаційні послуги під час проведення матчу, в тому числі. Звичайно, що знову ж таки ми здійснюємо продаж квитків, тобто вхід на футбольні матчі в нас не є безкоштовний, реалізовуємо абонементи, ну, тобто і знову ж таки перебуваємо в пошуку інших видів діяльності, які би могли забезпечити фактично нашу діяльність.
Ну і вкупі з партнерами, то можна сказати, що на даний час підприємство виходить нуль завдяки там меценатам, спонсорам, тим послугам, які надаєте.
Можу сказати так, що підприємство виходить в нуль, тобто можна сказати, що якщо говорити про фінансові показники суто, скажімо, зі сторони економічної, так, то десь на кінець року, можливо, трошки туговато ми на кінець року наша діяльність є збитковою, але з початку року помаленьку десь ми знову ж таки відновлюємо в це міжсезоння, тобто зимові періоди, коли нема виїздів, так, коли витрати коштів на команду трошки менші, то ми знову ж таки виходимо, десь балансуємо і виходимо, скажімо, в діяльності на ноль.
Як економіст, що би ви, які ви бачите ще, можливо, шляхи для того, щоб покращила ситуацію в плані, щоб не в кінці року не мінуси були, <laughs> а там все-таки плюси?
Ну, я хочу сказати, наразі я не бачу таких якихось перспектив. Звичайно, якщо ми будемо говорити в загальному, то це проблема не міста Тернополя чи міста Чернівців чи якогось будь-якого іншого міста. Це проблема загальноукраїнська, тобто я думаю, що буде покращення в загальному в Україні, в українській економіці, і я думаю, це покращення повинно прийти і на міста. На місця.
Ну от ви знаєте, в Чернівцях, наприклад, клуб є громадською організацією на даний час. В Тернополі є Нива, бренд, яка там має свої джерела, там приватні, і є ось комунальний клуб. Ви, як сусіди, що ви порадили чернівцям рухатися яким шляхом?
Ну, я думаю, тут однозначно можна сказати, що якщо нема у вас людини, скажімо, приватної структури, яка може взяти на себе повністю витрати утримання команду, то, звичайно, для того, щоб зберегти команду, а ваша команда є з такою всеукраїнською славою, так, з іменем, То буде дуже прикро, якщо в Чернівцях зникне Чернівецька Буковина. Тому знову ж таки, скажімо, рекомендував, якщо нема такого спонсора, так, то звичайно, щоб міська влада взяла на себе фактично цей обов'язок, зробила цей крок, ну, можна сказати, нелегкий, але прийняла все ж таки рішення для того, щоб ваші місцеві вихованці вашого чернівецького футболу, щоб вони бачили перспективу саме в професійній команді.
Дякую. Потрібна якась розкадровка на всякий випадок чи ні?